Вже ніг зовсім не відчуваю, але треба йти вперед. Схоже на те, що ці скелі вказують мені дорогу. Подивимось, що тут. Дебеле провалля і сумні гори. Не дочекаєтесь. Я так легко не здамся. Може, з того боку я побачу щось цікаве. Тут ще гірше. І краще відійти від краю. Я спробую перейти на ту сторону. Фух. Якесь дивне відчуття. Це тупо, але я хочу роздивитись тут все навколо. Може стрибнути чи заплющити очі і впасти. Та ні, дурня якась. Бо поки летітиму вниз, ще більше замерзну.